Хто навпростець ходе, дома не ночує. Є така е, присказка у водіїв: десь хотів спетлять, десь е, хотів срізати, заїхав в дебрі, не знаю куди, е, дома не ночуєш. Та ж сама приказка є з приводу роботи за кордоном. Ви хочете поїхати, вибрали рекрутера по душі, он вам же, у вас же є чуйка, чуйка, от, ну, правду каже людина, неправду, там приукра, уговарює, не уговарює, отговарює, приговарює, заговарює, зашоптує. Чуйка у вас є. Вибрали рекрутера і йому довіряйте, і повірте, буде вам щастя. Люди, які пригають з рекрутерів на рекрутерів, їх бачать агенції, і в- вони подаються від різних рекрутерів, і, ну, там уже друга історія, правда. Хто навпростець ходо- ходить, дома не ночує. Хто пригає по агенціям, е, не дуже історія. А кому треба консультація чи допомога, Viber в шапці профіля. До нових зустрічей.